Всім привіт! Так, вирішив показати, зробити коротенький огляд сої. Сьогодні маємо двадцять перше серпня. Ось так виглядає на загальному плані соя. Цього року, звісно, жовтувата, так як посіяна взагалі без внесення якихось міндобрив. Вже по всходах було розкидано по сто кілограм селітри на гектар. І все, що вона бачила. То я вам скажу, що ще не є така біда, непогана соя. Це поле забране перший рік. Тут така, бобів небагато, але збуяла якась, ну, чуть не по груди. Сюди вже нижча жовта. Зараз де тут така, скажімо, середня. Глянемо, що воно. Бобів, звісно, того року небагато. Хоча як на який. Це, я кажу, ще раз повторюсь, перший рік. Ну, але хотілося б більше. Добре, що є те. Невідомо хто що, яка буде ціна. Це поле більш-менш чисте. Там є подекуди лобода, але ну, не критично. В основному, ось так як дивитися, то чисте. І ще одна ділянка, дві ділянки також є чисте. Ну, а два поля лобода. Там також забрав гектар вісімдесят перший рік. Там, звісно, лободи багато. Може, де буду там, то покажу. Ну, вона ще викидає ось боби зверху, ще цвіте. Я думаю, що цей ще налиться боб. Так як влаги в землі хватає. Тут поле межує з лісом. Красота. Пташечки співають. Дивіться, яка красота. Тут агрофірми зразу посіяний соняшник. Вже починає сохнути. Перецвів в основному, де не де ще є цвіт. А там вдалині, в долині, виходить, село наше. А тут же хутор вже немає ні, ні живої душі, тут ніхто не живе. Залишилося ще два-три старих хазяйства, де вже ніхто давно не живе.
Садок, скажімо так. Ну, тут непогано, тут десь розвертався, получилось, може, два рази перекрило селітрою. Ну, відносно тієї основної маси, то на сантиметрів, напевно, двадцять вище. Хоча на загальному плані непогано. Я думаю, ще, ще бобики будуть. Ну, того року якась вона, мені здається, що ще вища, як вторік. Хоча вторік вона була сама по собі темніша. Ну, але добре й так. Зараз пройдемося швиденько отак. Трохи, звичайно, горати не дуже тут, бо поле весь час іде клином, так завужується на вузькость. Ну, нічого, але тут сама по собі земелька непогана. Тільки що тут, так кажу, агрохолдинг він вирощує пшениця, сонях. Пшениця, сонях, я не пам'ятаю, що тут воно викроплювалося. То тут з весни, дивіться, ново, що знайшов гриба. Не треба ходити в ліс. Да. Польовий гриб. От вам і гриби. Нормальний, до речі, файний грибочок. Дивіться, яка красота. Великий, як два кулаки буде. Десь виріс. Його забирати можна спокійно, так як кажу, я тут гербіциди вносив ще не знаю коли. Да, прикольно, звісно. А чому так я зробив огляд, бо приїхали по гриби з жінкою і з малим. Вони ще там з краю ходять. Заїхали під самий ліс там зараз. Змолочена пшениця, можна доїхати. А я так вирішив пройтися, подивитися, заодно і зняти. Пшеничка в нашому регіоні трошки піднялася, чотири тридцять ніби є, що якщо здаєш більший об'єм, то чотири п'ятдесят дають. Не знаю, наскільки правда, не дзвонив, не цікавився. Не буду казати. Ну, якщо все добре, доживемо тут по цій ділянці, буде сіятися пшеничка. Загальний фон непогано, скажімо так. Я думаю, що вона ще трошки боб налється. Зараз пішла жара, були дощі. Соя тепло любить.
Вже би була рання картопля, можна було б косити, якась біла роса збирати, ну так як у нас все виринеє, картопля ще зелена. Може, сьогодні ще заїду, також зніму, покажу. Десь викопаємо якогось, який попадеться корч, такий попадеться, побачимо, що там. Яке. Ось тут ділянка, получилося, я забрав також, бо ми переміряли. Тут паї були повгорені, звідси, звідси. Хлопці приїжджали, виносили межі мені. Ну і тут вийшло, що я забрав тут місцевого фермера. І соя по сої, то набагато вона темніша. Вся вона однакова, рівна. Ну і бобів більше, і сам бобики самі по собі краще налиті. Ну, от таке відео. Все, всім миру, добра, здоров'я. І щоб ми так жили, як жили до війни, а то ще й краще. Дивіться, яка природа, яка держава, все є. Ну, тільки треба перемоги і спокою. Все, всім дякую, всім па-па.